Так, всіх вітаю ще раз. Так, розпаковочка. Всі хотіли подивитись, в чому приходить ячейки EVE двісті вісімдесят. Ось зараз наш Олежик розпакує. І подивимося нон-стоп. Так, так, комплект. Значить, чотири ячейки. Э, текстолит. Значить, перемичечки. Ми їх закуповуємо в Європі. Нашого постачальника, який нам забезпечує гарантію на них, все окей. Так що ми е, перевірені ячейки беремо, все клас. Так. Багато тестів робили, зараз буде, буде відео, всім покажу. Так, ось так ідуть ячеїчки. Чотири штучки запаковані. А ну, я витаскую, я не можу. Так. Кульочок, все запаковане, маркування. Ніяких вигибів. Ось зараз вам так. Площина, все ровне, нічого там не надуте. Ось от такий, значить, ку ар-код зверху для звір, звірки. Ну, і шпільки є. Всі кричать там шпілька. Все, це вже беушка, але майте на увазі, це не беушка. Це Grade A, двісті вісімдесят якість. Зараз ми перевіримо його <clears throat> опір. Побачимо з перших рук. Не підготавлюючись ні до чого. Зараз. Так, ну поки Олег там зараз робить. Що, ладно, не буду відходити. Не сказали, що підмінили. Так, беремо приборчик наш. Давай сюди стан. Так, слідкуємо за результатами. Так, у нас нолик. Тут головне контакт гарний. Так, контакт гарний. Значить, он прийшла ячейка з е, <clears throat> напругою три двадцять дев'ять вольта і внутрішній опір нуль сімнадцять, нуль вісімнадцять. Ось так. Там чим краще буде контакт, тим краще буде результат. Ось наступна.
три двадцять дев'ять сорок чотири нуль сімнадцять. Так. Так, три двадцять дев'ять сорок чотири нуль вісімнадцять. Ну, ще пошевелить буде нуль сімнадцять, нуль вісімнадцять, нуль дев'ятнадцять, нуль сімнадцять. Он. Да, тут ду-, дуже важливий к-, контакт від цих крокодилів китайських. Так, і ось опять три двадцять дев'ять, нуль вісімнадцять, нуль сімнадцять. Ну ось. І ми робили багато тестів заряду розряду, о, заявлена ємність, все, все дуже класно. Так, ну, є мож-, бажання, замовляйте, зробимо і продамо ячейки, і зберемо акумулятори. Ось. І продамо корпуса, якщо потрібно. Ось таке за-, безперебійне живлення <clears throat> буде у вас на висоті по якості. Замовляйте.